Довгоочікувані коробочки взуття знову в Євроманії. Літнє взуття тридцять п'ять кілограмів. Сорт Крем плюс Екстра, ціна дев'ятнадцять тисяч триста гривень. І дивимось на модельки. Перша моделька Nike з сіточкою, наступна Puma. Дивимось далі. Найчики, дуже, до речі, крутезна моделька. Дивимось далі. Adidas, гляньте, які чоловічі, класні. Просто сік. В такій коробочці, до речі, дуже багато кросівочок. Мені здається, більше, ніж в коробочках по двадцять кілограмів. Тому це дуже класно і вигідно. Попадаються бренди, брендів тут багато. Джек Вульфскін. Вау, ви тільки гляньте. Ну це скарб, це скарб. Тут будуть попадатись також дитячі модельки, але їх тут мало. Переважатимуть дорослі, тобто чоловічі та жіночі. Ще одна моделька Nike. Дуже красива, до речі. Adidas. Гляньте на стан підошви. Вони в ідеальному стані. Для того, щоб забрати таку коробочку собі, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, тобто написати на Viber або Telegram. Дуже-дуже крутезний модельний ряд. Дивіться. Бомба. Дитячі знову. Ось така моделька найчиків. Класні. Дивимось далі. Прості, базові, біленькі кедики. Розміри тут всі можливі і дуже багато бренду. Справді, дуже багато. Так як це взуття літо, майте на увазі, наповнення будуть не тільки кросівочки, наповнення буде різне. Можуть попадатись також босоніжки, туфельки. Дивимось далі. Воу, гляньте. Жіночий каблучок. Знову маленькі адідаси, дивіться. Ну, блін, ну вони дуже милі. Дуже крутезна коробочка, мені вже подобається, але тут ще дивитись і дивитись. Мені здається, що відео вийде трохи довгим, але це того варто. Гляньте, як виблискують красиво. Жіночі класні пуми. Так, дивимось далі. Така моделька буде зручна. Зручна, легенька моделька.
М-м, наступні будуть ось такі. До речі, вони теж новесенькі. Гляньте на стан підошви. Так, це сорт крем плюс екстра, де, звичайно, що переважає крем. Багато хто з вас питали за ці коробочки. Нам приїхало оновлення товару. І, звичайно, такі коробочки у нас знову в наявності. Тому, хто чекав, супер, ви дочекалися. Дивіться, пуми, футзалочки. Наступна моделька, до речі, дуже легка, стан підошви. І ось так вони виглядають. Шкіряні модельки тут також є. Я забула вам про це сказати. Дівчатка, гляньте. Ну це, це скарб, не знаю. Отакі вони, такий каблучок зручненький. Так, дивимось далі. Адідаси знову. Ви тільки гляньте, скільки тут брендів. На відео я покажу вам цілу, абсолютно цілу коробочку, тому у вас є можливість порахувати кількість пар у лотику. Така моделька буде. Теж дуже класні. Просто вау. Просто вау. Е, ще одні жіночі. Такий цікавий каблучок. Класна моделька стильна. Дивимось далі. До речі, я вже підглянула, це тридцять восьмий розмір. Теж виглядають дуже класно. Мені здається, вони максимально зручні. Ось такі вони. І знову пуми. Ну хто б сумнівався? Ну, подивіться. Ну це ж клас. Це просто клас. Так, що, продовжуємо дивитися коробочку. Так, така моделька жіноча зручна. Стокова. Повністю, повністю новесенька. Кросівочки в чорному кольорі. Ось такі. Така сіточка легенька. А, дивимось далі. Чоловіча модель. Ось так вона виглядає. Погнали далі. Лодочки жіночі, шкіряні, до речі. Така моделька замшева чоловічі. Так, дивимось далі. Ще одна моделька чоловічих, але це ще не все, тому що я там бачу ще кросівочки. Тому зараз будемо дивитися. Мені здається, це якийсь бренд, але я не впевнена. Якийсь бренд. Ось так вони виглядають.
Дивимось далі. Така моделька буде. Ну класно, коробочка просто бомба. А я нагадую, ціна дев'ятнадцять тисяч триста гривень за цілих тридцять п'ять кілограмів. Це все рівно менша ціна, тому що коштували такі коробочки дорожче. Ми на них зробили класну акційну ціну. Ще дитяча моделька ось така. Красива. Вау, дівчатка! Це просто щось з чимось. Ну подивіться на цю модельку. Яка красиві. Клас. Так. Ще одні адідаси дитячі. Ось так вони виглядають. Це не чищений оригінал. Тут багато брендів і взуття не чищене. Тобто, яке приїхало, таке і є. Дивіться. Клас. Так, ще одна моделька чоловіча. Лакована. Дивимось далі. Така моделька буде. Дивіться. Так як це сорт крем плюс екстра, звичайно, тут модельки є і екстрові, але переважає крем, і це видно неозброєним оком. Гляньте. Модельки справді топові. Так, знову чоловічі, я вам показую абсолютно, абсолютно весь лотик. Дивіться. Чоловічі. Що там у нас далі? Знову лодочки. Схожі на ті чорні, що я вам вже показувала. Футзалочки. Так само. Без жодних дефектів. Просто єдине, що треба почистити. Адідаси. Ще одні лодочки, до речі, шкіряні. Класні. Така моделька буде жіноча. Вау! Просто вау! Дивіться. Бомба. Так, ще одна пара кросівочок. Ось така чорненька. Клас. Ціна дев'ятнадцять тисяч триста гривень.
Така моделька буде жіноча. І показую вам останні позиції, які залишились, останні пари. Це буде ось така жіноча легка. Е, жіноча ось така буде. Знову лодочки легесенькі. І остання пара в цьому лотику буде ось така. Все, лотик розпаковано до кінця. Я нагадую, для того, щоб забрати його собі, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами на Viber або Telegram.